І запрошую зараз до слова голову Асоціації міст України, який представляє 1009 громад, Київського міського голову Віталія Кличка.
По-перше, я хотів би привітати всіх, хто бере участь в конференції, всіх, хто присутній в цьому залі, онлайн зараз. Доброго дня, друзі, колеги, гості, всіх вітаємо. Рік тому ми зібралися в цьому залі на форум відродження України, відродження громад. Пам'ятаєте? Тоді, вперше з початку війни, ми обговорювали відновлення України і ухвалили маніфест про підтримку з боку громад країн-членів Європейського Союзу щодо надання України статусу на членство в Європейському Союзі. Це вкрай важливе питання було позитивно вирішено. Ми всі радіємо і розуміємо, що ми правильно рухаємось. Я хочу подякувати тисячу разів всім нашим партнерам, громадам Європи за підтримку України на цьому шляху. Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Це вкрай важливо для всіх нас. Сьогодні ми боремось з агресором за незалежність і волю України. Всі знають, наскільки героїчно борються наші герої на передовій. А ми же з вами, представники місцевого самоврядування, забезпечуємо життя людей в містах, містечках, селищах нашої країни. І це також фронт, на якому велика кількість викликів і який також дуже відповідальний. Ми повинні провести на законодавчому рівні ті зміни, які дозволять Україні в майбутньому не тільки стати членом ЄС та НАТО, але забезпечить всіх мешканців гідними умовами життя, роботи і європейськими демократичними стандартами. Це ключове бажання.
І готуватись до цих змін ми повинні не потім, а зараз. Місцеві громади повинні мати достатню кількість ресурсів, повноважень для безпеки своїх територій, для безпеки мешканців. Ми повинні збудувати таку систему державного управління, за створення якої сьогодні воюють наші захисники. І ми повинні це не забувати. Для чого вони воюють? Їх родини залишились тут, і ми також відповідальні. Ключові правила мають бути принциповими для нашої країни. Це принципи демократії. Справедливі, незалежні, я підкреслю, незалежні суди, просте регулювання економіки, прозоре оподаткування, чіткий розподіл повноважень і відповідальності, сильне місцеве самоврядування, як в розвинених країнах світу. І саме я хочу звернути вашу увагу, про такі зміни йдеться в резолюції Європейського парламенту, яка була ухвалена 2 тижні тому, 15 червня. Умовою успішного відновлення та інтеграції України до європейської спільноти Європарламент назвав реформу, і ми тільки що пан посол також озвучив, реформу з децентралізації та розвиток місцевого самоврядування, як це є в всіх демократичних країнах. Більш того, Європарламенти закликали український уряд до зміцнення місцевого самоврядування та використовувати успіх реформи децентралізації в процесах відбудови і відновлення України. А також звернув увагу на подальшу співпрацю Асоціації міст України з Європейським альянсом міст, регіонів задля відновлення нашої держави. І ми всіми силами кожного дня розвиваємо нашу співпрацю з європейськими колегами, адже саме органи місцевого самоврядування забезпечують демократичне управління, прозорість та відкритість процесів ухвалення рішень, забезпечують залучення громад до участі в вирішенні питань, що стосуються їхнього, нашого з вами життя.
Тому позиція місцевого самоврядування об'єднана та напрацьована Асоціацією міст України з урахуванням європейського досвіду та демократичних принципів. Цю позицію, хочу підкреслити, підтримають наші міжнародні партнери. І ця позиція повинна стати основою для продовження реформ з децентралізації та імплементації європейського законодавства в Україні, якщо ми прагнемо в ЄС та НАТО. Я вже говорив і ще раз хочу підкреслити, місцеве самоврядування у всіх країнах, демократичних країнах світу будується знизу вверх, а не навпаки. Не навпаки, як хтось там і уявляє, і намагається це зробити. Тому що це основа демократії, місцевого самоврядування і розвитку нашої держави. Ми повинні всі разом сьогодні працювати, разом об'єднуючи наші зусилля. У нас багато викликів. Всі разом повинні робити все для того, щоб наближати перемогу України і продовжувати втілювати реформи і демократичні зміни. Крім нас, ніхто цього не зробить. На нас лежить велика відповідальність. І ми, представники місцевого самоврядування, є основою, фундаментом майбутнього демократичного майбутнього нашої держави. Дякую вам за увагу.